Стопи на ширині тазу, руки опускаємо донизу, плечі розслабили. Повертаємо голову в праву сторону, через центр в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону. 4, 3, 2, 1. Посередині на праву сторону на вухо. І правою рукою тягнемо вниз. Ліве плече опускаємо вниз, розтягуємо ліву сторону шиї. Міняємо лівою рукою. В ліву сторону нахилили, праве плече опустили вниз. І розтягнули праву сторону шиї. Відпускаємо, робимо замок, опускаємо голову донизу, стоїмо, розслаблена голова. Відчуваємо розтягнення прямо по всьому хребту, за головою вниз. І похитуємось легенько вправо-вліво, головою на сторону. Через низ вправо, вліво, вправо. Ще 4, 3, 2. Зупиняємось, розкриваємось, лікті в сторону, штовхаємо грудний відділ вперед, робимо вдих. На видих округлюємось вниз і максимально сховали лікті в підлогу. Розкрились вперед, вдих, лікті в сторону, видих. Вдих, штовхнули грудну клітку вперед, видих, округлились. Ще два, вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Розкриваємося в нейтральне положення спини. Зараз спина не прогнута. Нахиляємось легенько в праву сторону і через центр міняємо вдих і видих. За ліктем тягнемось <clears throat> більше вгору. В бік, тягнемось ліктем вгору. Ще видих. І вдих. <clears throat> І видих. І вдих. І видих. Ще два рази. Вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Зупиняємось посередині, відпускаємо руки донизу, розкручуємо <clears throat> плечі назад. 4, 3, 2, плечі вперед. 4, 3, 2. Зупиняємось. Відкриваємо руки в сторону, ладоні вверх. Таз у нас стабільний, ми нікуди не рухаємо таз, повертаємо тільки плечі. Повертаємо плечі в праву сторону, дивимося за правою рукою назад. Через центр міняємо в ліву сторону, за лівою рукою назад. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих. Видих. Ще останній раз. Вдих. Видих. Зупиняємось. Ставимо ліву ногу вперед і ліву руку вверх. Якщо ліва нога, тоді ліва рука. І витягуємо повністю весь лівий бік, прямо від стопи до верху, до пальців руки. І нижня нога стоїть на ребрі, більше на мізинці. Тягнемось, стоїмо просто. 4, 3, 2, міняємо сторону. Права нога на ребро, мізинцем вниз. І праву руку витягнули вгору. Тягнемось вверх.